Дякувати Богу, ми зараз знаходимося з вами на тій стадії еволюції, що санвузол, туалет і ваннакімната є частинами внутрішнього простору наших домівок і часто навіть наших спалень. Це давно вже не брудне і бридке місце з мухами та антисанітарією, в всякому випадку на території нашої країни і західніше, а це чисте і естетичне місце, що призначено для догляду за собою і своїм тілом. Ваннакімната – це дуже особистий і інтимний простір, і, на мою думку, до його проєктування треба відноситись найбільш турботливо. В цьому відео я пропоную вам розібрати найчастіші питання щодо проєктування санвузлів у приватних помешканнях і поділюсь з вами своїми принципами та лайфхаками щодо планування цього важливого приміщення. І так, перше питання, яке ми розберемо, це скільки ж нам потрібно санвузлів у домі. Тим, хто тільки планує купляти квартиру чи будувати дім, перш за все потрібно вирішитись з тим, скільки санвузлів у вашій сім'ї, у вашому домі майбутньому необхідно. Тут можна керуватись декількома принципами. Перший – це одна спальня, один санвузол. Занадто жирно, подумаєте ви, ніхто так не робить, і я з вами згодна. Тому варто це правило перефразувати як один санвузол на одну групу спалень. Наприклад, чоловік і дружина мають свою спальню і до неї свій окремий санвузол. Діти, троє дітей, наприклад, мають кожний по своїй спальні і для них окремо йде свій санвузол на трьох. Кімната для гостей, наприклад, там, де залишаються родичі, бабусі, дідусі, няні тощо, тобто гостьова спальня або ряд гостьових спалень, будуть мати свій окремий санвузол. Окрім цього, якщо ваше помешкання дво- або трьохповерхове, то на кожному поверсі бажано, щоб був один санвузол. Звісно, якщо у вас останній поверх – це просто горище під дахом з якоюсь там коморою, і там рідко хтось буває, воно у вас на всяк випадок, то санвузол там не потрібен, треба дивитись по конкретному випадку. Але мати свій окремий від дітей санвузол, на мою думку, must have. А також мати санвузол на першому поверсі біля входу в будинок чи в квартиру, так званий гостьовий санвузол, там тільки з туалетом і з раковиною, це теж, на мою думку, must have. Друге, якщо ви придбали квартиру, в якій забудовник за вас вирішив, скільки ви маєте <laughs> собі дозволити санвузлів, скоріш за все, в такій квартирі у вас буде дві точки каналізації саме для туалету та дві мокрі зони під ванні кімнати відповідно. Ми зараз не розглядаємо маленькі квартири, в яких один санвузол є, і на тому спасибі. Про них поговоримо пізніше. Тож тоді буде мудро зробити один гостьовий санвузол десь біля входу в загальній зоні користування. Там може не бути ні душової, ні ванни, тільки туалет, рукомийник, можливо, якась зона прання, лапомийка для собаки, все, що стосується побутових якихось питань. А інший санвузол постаратись розмістити десь в зоні спалень, зробити там вже повноцінну ванну, зону для мейкапу, все що завгодно для вашої ранкової і вечірньої рутини. Якщо у вашій квартирі передбачено місце тільки для одного санвузла, а в старих будинках це може бути навіть і окремо туалет, окремо ванна. Іноді можна, по-перше, залишити ванну і туалет окремо, якщо ви хочете уникнути таких ситуацій, коли ваша дитина-підліток, наприклад, зайняла ванну кімнату на 2 години, а комусь із дорослих срочно потрібно до туалету. По-друге, простір під ванну кімнату, якщо трохи покрутити, може виявитись, що є можливість на одну трубу каналізації під'єднати декілька унітазів, а отже ви матимете змогу зробити вже більше, ніж одну туалетну кімнату. Друге питання, яке я хочу підняти, це ванни з вікном. Поки що в нас небагато де можна зустріти санвузли з вікнами. На жаль, поки що це все ще вважається якоюсь технічною кімнатою, куди ти зайшов, зробив свої справи, вийшов і забув, що ти взагалі там був. І саме тому, що я так рідко в нас їх зустрічаю, я так сильно їх обожнюю, ці санвузли з повноцінними вікнами. Але у мене для вас є і наукове обґрунтування цьому омріяному явищу. Справа в тім, що ванна кімната – це не комора для зберігання, не якесь там технічне приміщення, це не кімната сорому і не спосіб покарання дітей. Ванна кімната, як я вже казала, це місце, де ми доглядаємо за собою, за своїм тілом. Воно має бути чисте, воно має бути свіже, провітрене, воно має бути світле, воно має гарно просихати, адже там збирається дуже багато вологи. І сонце однією своєю присутністю закриває усі ці питання. Сонце – це ідеальний природний антисептик, що запобігає появі грибка та плісняви, не дає бактеріям розмножуватись. Крім цього, у ванних кімнатах люди часто фарбуються, роблять зачіски, укладки, стрижуться, бриються, бриють бороду, роблять якісь різні б'юті-штуки, які набагато краще робити при сонячному світлі. Тож, якщо у вас є можливість зробити ванну кімнату з вікном, не нехтуйте нею, тому що це дійсно дуже сильно змінить ваші враження про ванну кімнату в цілому. Але якщо у вас просто є в квартирі зайве вікно, не треба туди атачити до нього ванну, тому що в багатоповерхівках місце під ванну кімнату, воно вже забудовником запроєктовано в якихось конкретних місцях, так званих мокрих зонах. І робити його в іншому місці, на жаль, не можна. Об'єднувати чи не об'єднувати санвузол з вітальнею? Я жартую. Санвузол з ванною кімнатою, тому що дуже часто в старих будинках вони були запроєктовані ще в Радянському Союзі окремо. А іноді між ними навіть проходить несуча стіна, яку не можна прибрати. І це взагалі для мене діч. Не можна однозначно сказати, який з цих двох варіантів краще. Той, який ми звикли бачити зараз, або тим, яким користувались наші там бабусі чи батьки.
Але якщо ви подумали, тю, та ну звичайно їх треба об'єднувати, я попрошу вас трошки пригальмувати. Як я вже казала, залежно від конфігурації вашої родини, відповідь може бути різна. Якщо хтось любить зависати у ванні надовго, а іншому потрібно в туалет, то якраз окремий санвузол і ваннакімната стануть вам у нагоді. Якщо ж ви живете вдвох чи там втрьох з маленькою дитиною скоро збираєтесь приїжджати, то в принципі, звичайно, краще зробити одну спільну кімнату, зекономити місце, прибрати стіну і не ставити, не городити зайві двері. Звісно, найчастіше в старих забудовах ванна і туалет – це дві зовсім маленькі вбогі кімнатки, з яких нічого гарного зробити в принципі неможливо. В такому разі краще дійсно їх вже об'єднати в одну, не городити зайвих дверей, оптимізувати тим самим простір, знести ту стіну, може трошечки десь порозширити, там подумати. І найчастіше це буде правильним рішенням. Але бувають такі випадки, коли можна за рахунок вдалого планування і розводки сантехніки викрутити так, щоб було дві різні кімнати, в одній, наприклад, унітаз і маленький рукомийник, а в іншій ванна або душова кабіна, рукомийник і теж окремий унітаз. Друзі, якщо у вас виникли проблеми із самостійним плануванням свого житла, квартири, дому, кімнати, чого завгодно, і ви почуваєтесь розгубленими щодо майбутнього ремонту, або ваш інтер'єр потребує реновації, реставрації, організації, якогось дообладнання, ви можете звернутися до мене в особисті повідомлення в Інстаграмі або на електронну пошту. Моя мета – допомогти вам з облаштуванням зручного простору як на етапі розстановки стін, так і на етапі меблювання чи навіть організації вже існуючого простору. Перевагою моєї роботи є піклування про навіть малобюджетні потреби замовника, а не про своє ідеальне портфоліо. Тому я впевнена, що яка б задача не стояла, ми з вами зможемо дійти потрібного вам результату. За більш детальною інформацією, як я вже сказала, пишіть мені в Директ в Інстаграмі, там ваше повідомлення точно знайде відповідь, або на мою пошту. Я її перевіряю рідше, але теж постійно дивлюсь і відповідаю на всі повідомлення. Наступним питанням, яким часто задаються люди при плануванні ремонту, це чи потрібна їм взагалі ванна. Я маю на увазі чаша ванни. Якщо ви обмежені у квадратних метрах під санвузол, то нагальним стає питання, чи потрібно вам встановлення ванни. Більшість молодих людей, що зараз купують і проєктують собі житло невеликої квадратури, відмовляються від такого рішення на користь встановлення гарної зручної душової зони. Чому саме душової зони? Тому що душова кабіна <laughs> звучить жахливо. Я одразу уявляю собі ось це. Вам дійсно необхідна ванна тільки в тому випадку, якщо ви або члени вашої родини приймають її більше, ніж 2 рази на рік і люблять це робити.
хочуть це робити, і у вас постійно в домі є гаряча вода. Ні для прання, ні для купання малюків, ні для сушіння парасольок ванна не потрібна. Це абсурд забирати у себе стільки простору у і без того маленькій ванній кімнаті заради якихось уявних господарчих потреб. Ми вже давно не вимочуємо нові віники в чугунних ваннах. Я не знаю, як мені це взагалі в голову прийшло. Коротше, напишіть в коментарях, будь ласка, для яких ще смішних потреб ви або ваша сім'я використовували ванну замість того, щоб приймати її з піною. Мені буде дуже цікаво почитати. Дуже часто люди кажуть як аргумент, що нам десь треба купати дитину. Теперішню чи майбутню дитину. Неважливо. Купати малюків у великій ванні незручно. Для маленького немовляти достатньо купити спеціальну ванночку для купання дітей на ніжках, яка буде на рівні ваших рук. І вам не треба буде карячитись і нахилятись, зривати собі спину, купаючи малюка, стояти на колінках на плитці півгодини, поки він там миється. Також, як я вже і сказала, не спішіть проєктувати ванну, якщо у вас в домі по півроку немає гарячої води, і бойлер можете ви встановити максимум на 50 літрів, тому що 50 літрів – це нічого для ванної. Хіба що вам подобається купатись у холодній воді. А тепер лайфхак для таких хитрих любителів поніжитись у ванні, як я. Щоб зробити собі і ванну, і душову <laughs> окремо, щоб було зручно, можна об'єднати ці дві речі в так звану одну мокру зону. Коли ми робили ремонт у себе, я просто капець як хотіла мати ванну, але лазити в неї кожного разу, щоб прийняти душ, мені не хотілося, хотілося якесь окреме місце для цього, бо це не дуже зручно, і це відчуття, коли водичка з тропічного душу крапає на керамограніт, і ти ніжками стоїш ніби на камінні, це дуже приємно. Я довго думала і тут згадала, як свої ванни роблять японці. У них це часто одна кімната з ванною, там душем, столом, лавкою і посередині кімнати злив. Тобто ця кімната просто розрахована на те, щоб там скрізь плескалась вода. І це нормально. Там можна походити, посидіти, щось попити, з кимось поговорити. Коротше, така собі просто кімната-лазня. Мені дуже близька така філософія простору ванної кімнати. І тоді я вирішила зробити щось схоже. Поділити свою ванну на суху зону і мокру. Отже, в мене вийшла ванна, яка просто стоїть у душовій кабіні. І ніяких додаткових стін городити не довелось, а виглядає стильно і лаконічно, і це насправді неймовірно зручно. Іноді, якщо ваша забудова не дозволяє зробити це в один рівень з підлогою, як у нас, нічого страшного, можна просто підняти загальний рівень підлоги саме у мокрій зоні. І там у вас буде і душ, і ванна, і вони ніби будуть стояти на такому п'єдесталі. Це теж нормально, так роблять, можна зробити це дуже гарно. Зараз усі дизайнери і недодизайнери чомусь вирішили, що інстальований бачок унітазу в стіну – то якась панацея. Що звичайний унітаз – це взагалі жахливо і для бідних. Насправді це, звісно, не так, і інстальований бачок – це просто ще одна опція, яку можна використати, якщо для цього є можливості і умови. Наприклад, при будівництві дому ви вже знаєте, де у вас заплановані зони санвузлів, і проєктуєте там місце для цієї інсталяції безпосередньо в стіні, для того, щоб на виході кнопка змиву була у вас у рівень зі стіною, а чаша унітазу висіла на цій стіні. І складається враження, що ніби бачка унітазу взагалі немає, він в рівень з іншою стіною. Або у вас, як у мене, в старому домі товстелезні цегляні стіни, і є можливість вирізати шматок стіни невеличкий, щоб встановити туди цей комунікаційний вузол. Бо саме для цього і є інсталяція, для того, щоб інсталювати її в стіну, а не для того, щоб кріпити її до стіни, а зверху городити, прости господи, якісь конструкції, щоб її закрити. Навіщо? Сюди ж відносяться і кейси, де зверху над цією інсталяцією тулять якісь полички, щоб ніби це якось приховати, але вони не функціональні, незручні, і все одно все це дуже сильно кидається в очі і виглядає не зовсім естетично. В облаштуванні свого інтер'єру це дуже груба помилка, коли ти намагаєшся щось приховати, але в тебе немає можливості зробити це повноцінно, так, щоб ніхто ніколи не дізнався, і ти якимись напівмірами щось десь робиш, це виглядає жахливо. Всім все одно видно, що там ця інсталяція, всі знають, що ви вбухали на це купу грошей, щоб обкласти це все плиточкою, підрізати цю плиточку під 45 градусів кожну, це ж гроші, блін. Ще, не дай Боже, наклеїти там якісь алюмінієві кутики. Окремо стоячий унітаз – це теж гарно і зовсім не принизливо. Тому, будь ласка, якщо у вас немає можливості поставити інсталяцію, не городіть в своїй ванні бозна що, не витрачайте зайві гроші, час, не забирайте в себе місце, купіть звичайний окремо стоячий унітаз з закритим під'єднанням до стіни і будьте щасливі. Все, <laughs> я висказалась. Волога – це теж мій біль. Санвузол складається не тільки з зони, де ми миємось, а й з місця для прання, зони зберігання, зони мейкапу та догляду за обличчям тощо.
І рідко коли ванна потребує, ванна кімната, щоб її повністю закладали плиткою до стелі. Керамічною плиткою або керамогранітом варто закладати тільки ту зону, де ви миєтесь, приймаєте душ скоріше. Навіть окремо стоячу ванну, просто чаша ванни, просто щоб в ній лежати в піні і пити шампанське, не потребує того, щоб закладати стіну за нею плиткою. Не бійтесь фарбованих стін у ванні, з ними нічого не трапиться, навіть якщо ви їх польєте декілька разів водою із шланга. З сучасними фарбами і будівельними матеріалами так точно. Окрім цього, це гарно, стильно і дорого виглядає. Ненавиджу таке словосполучення «дорого виглядає», але нехай буде. За ті гроші, щоб ви витратили на обкладання всіх стін у ванні до стелі керамогранітом, краще купити гарну рушникосушарку красиву, облаштувати у ванні теплу підлогу для того, щоб приміщення гарно просихало, та обладнати це приміщення якісною вентиляцією. І все. І у вас ніколи не буде проблем з зайвою вологою у ванні. Що ж, про ванні кімнати насправді можна говорити безкінечно. Я впевнена, що ми ще повернемось до цієї теми з більш детальним обговоренням якихось окремих моментів. Але я сподіваюся, що основні питання я проговорила, міфи розвіяла, і ви для себе виявили якісь більш-менш чіткі орієнтири, що допоможуть вам зробити свій гарний санвузол, в якому буде приємно робити вечірню і ранкову рутину. Дякую, що додивилися аж до цього моменту. Не пошкодуйте мені лайка, якщо вам було цікаво. От. <laughs> Побачимось з вами у наступних відео. Затишного вам і спокійного дому. Бувайте!